Вітаю, слава Україні! А ми тільки що з журналістами на їхній вибір об'їхали укриття деякі. Ми були в п'ятій поліклініці, в народі кажуть, залізнодорожня поліклініка. А ми були також в комунальному підприємстві «Електроавтотранс», зараз в двадцять четвертій школі, а також в житловому будинку Хіміків сімнадцять. А перед тим я провів відповідну нараду з всіма підприємствами за участю правоохоронних органів, наголосив за відповідальність всіх керівників щодо укриттів. Перевірки будуть тривати як в нічний час, так і в денний час. Хотів би зразу звернутися до керівників з почуттям відповідальності, що треба все зробити, щоб докласти зусилля, щоб укриття були в належному стані і вони були постійно відкриті, постійно відкриті згідно розпорядження міського голови. Найбільші проблеми маємо в житловому фонді. Там найбільша проблема з облаштуванням укриття, співпрацею, тому ті управляючі компанії, як комунальні, так і приватні, повинні посилити цю роботу. Також за цей час літній до першого вересня наші освітні заклади повинні збільшити кількість місць укриття для того, щоб всі діти вчилися у звичному режимі, в офлайній режимі, не в онлайн режимі. Так само це стосується наших дитячих садочків, інших закладів. Ну і також ми сьогодні провели, закликали всіх, всі структури, як приватні, так і відкриті акціонерні товариства, на балансі яких є укриття, теж з ними проговорили цю роботу. На кожних дверях повинна бути табличка з відповідальною людиною, відповідно з телефоном, де можна дозвонитися, відповідно, знати ті чи інші питання, що стосуються укриття. Ну і дякую журналістам, які в цей п'ятничний день, фактично на завершенні робочого тижня, проїхалися, побачили, самі вибрали, які укриття перевірити, який будинок, побачили ті проблеми, які є. Віримо, що спільними зусиллями все подолаємо, а основне подолаємо нашого московського ворога. Все буде Україна, слава Україні!